Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде дуже корисною як для новачків, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, куди може продовжити рух водій червоного автомобіля у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо, ліворуч та у зворотньому напрямку. два. Прямо, праворуч та у зворотньому напрямку. три. Лише прямо. чотири. Прямо та у зворотньому напрямку. п'ять. Лише ліворуч. Та шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири варіанти для подальшого руху. Ми бачимо, що перехрестя обладнане світлофорами і є регульованим. Також на перехресті ми бачимо декілька знаків. Знак два три головна дорога нам не помічник. А от інший знак, а саме три двадцять три поворот ліворуч заборонено, якраз і допоможе у нашому питанні. Більше того, цей знак закріплений на жовтому щиті і є тимчасовим. Вимога цього знаку суперечить зеленому сигналу світлофора з зеленою стрілкою, який дозволяє водієві рух в усіх напрямках. І в таких ситуаціях варто пам'ятати, що сигнали світлофора відміняють лише вимоги знаків пріоритету, а на заборонні знаки вони не діють. Тобто ліворуч повернути не можна. Але розворот знак три двадцять три поворот ліворуч заборонено не забороняє. Виходить, що у зображеній ситуації дозволяється проїхати в усіх напрямках, окрім ліворуч? Ні, це невірно. Зверніть увагу на те, що автомобіль перебуває у крайній лівій смузі. Згідно до пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху, перед поворотом чи розворотом треба займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Тобто повертати праворуч з лівої смуги в цій ситуації забороняється. От і виходить, що водій червоного автомобіля у зображеній ситуації може продовжити рух у двох напрямках – прямо та у зворотньому. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.